Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров зневажливо відгукнувся про слова міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який допустив можливість перемовин між Україною і Росією на реалістичних умовах. Прикметно, що свою оцінку Сергій Лавров дав після власних перемовин з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І. Саме на перемовинах Ван І Дмитро Кулеба і обговорював можливі варіанти мирного процесу між Росією і Україною. І, як бачимо, після того, як російський міністр поговорив із китайським, його точка зору на саму можливість перемовин з Україною не змінилася. Сергій Лавров підкреслив, що взагалі не дослухається до того, що говорять Кулеба та президент України Володимир Зеленський. І це, за великим рахунком, все, що потрібно нам знати і про бажання Росії вести будь-які перемовини з Україною, і про здатність Китаю бути посередником на цих перемовинах. Росія не дослухається до точки зору Китаю на ймовірність мирного процесу, а використовує свої економічні взаємини з Китайською Народною Республікою для того, щоб зменшити ефект від західних санкцій і продовжити розбудову власного військово-промислового комплексу для того, щоб війна з Україною на виснаження могла залишатися важливою частиною зовнішньополітичних і воєнних планів держави Володимира Путіна. Тому, насправді, набагато важливою є тональність, яку обрав під час розмови із Ван І очільник європейської дипломатії Жозеп Борель. Борель говорив із головним китайським дипломатом не стільки про перемовини між Росією і Україною, скільки про економічні взаємини між Росією і Китаєм. Знову нагадував, що та допомога, яку надає Китай Російській Федерації, допомагає Москві уникнути тих результатів санкційного впливу, на які розраховував Захід. Саме тиск НАТО і Європейського Союзу на Китайську Народну Республіку насправді є вирішальним з точки зору намірів Володимира Путіна продовжувати війну. Адже ці наміри залежать насамперед від стану російської економіки.
Насправді, дійсно немає великого значення, що сьогодні українські чи російські чиновники говорять про ймовірність мирних перемовин. Має значення, що Володимир Путін сподівається на багаторічну війну на виснаження. І навіть коли він ставить якісь умови для перемовин з Україною, такі, скажімо, як визнання російського статусу окупованих українських регіонів і нейтралітет України, це виключно декорація, якраз розрахована на те, щоб на Заході або у самій Україні не сприймали цих умов і таким чином не бачили жодної можливості вийти з військового конфлікту. А насправді перемовини Володимиру Путіну не потрібні, а потрібно продовження військових дій. Однак це продовження військових дій не є можливим без економічної бази. А економічна база якраз і забезпечується внеском таких країн, як Китай чи Індія. Тому, коли Ван Ї розповідає Дмитру Кулебі про так званий китайсько-бразильський консенсус щодо ймовірного закінчення війни, до речі, Жозеп Борель підкреслив, що це не та платформа, яка може допомогти встановленню миру. Чи коли індійський прем'єр Нарендра Моді збирається у серпні говорити про свою посередницьку місію між Росією і Україною для закінчення війни. Це або цинізм, або наївність. Тому що закінчення війни не залежить від посередницьких зусиль Сі Цзіньпіна або Нарендри Моді. Закінчення війни залежить від того, скільки у президента Російської Федерації Володимира Путіна залишається ресурсів для продовження війни, на яку економічну, соціальну і демографічну базу може спиратися Російська Федерація для продовження багаторічної війни на виснаження України. І повірте мені, якщо цієї економічної бази буде достатньо, Росія не погодиться на перемовини з Україною за будь-якого китайського чи індійського посередництва, чи за будь-якого американського президента. А от якщо у Росії не буде вистачати навіть економічних ресурсів для продовження військових дій проти України, тоді сам президент Російської Федерації Володимир Путін запропонує абсолютно реалістичні умови для призупинення або для припинення військових дій на українському фронті. Не потрібні будуть взагалі ніякі посередники. Все буде сказано у спеціальному зверненні президента Російської Федерації до власних співвітчизників, як це, до речі, відбувалося в ніч на 23 з 24 лютого, коли президент Володимир Путін ухвалив рішення про початок великої війни із сусідньою державою. Тому насправді Китай має не посередничати. Його посередництво нікому насправді не потрібно, окрім тих, хто хоче замість реального вирішення питань створити чергову дипломатичну декорацію, насолоджуватися фотографіями за присутності провідних політичних діячів світу. Китай має припинити свої Економічні взаємини з Російською Федерацією, має припинити закупівлю нафти у Росії, має припинити зусилля своїх фірм, спрямовані на посилення російського військово-промислового комплексу. Китайські дипломати не мають розповідати українським колегам байки про те, що Китай не постачає зброї Росії, навіть якщо ці обіцянки подобаються українському президенту Володимиру Зеленському. Китай має просто припинити постачати складові для тієї зброї, які потім будуть збирати на російських воєнних заводах. Тому що якщо цього не відбудеться, ніякі заяви на дипломатичному рівні не зацікавлять російських керівників і не призведуть навіть на метр до зміни російської політики, до ставки на багаторічну війну, на політичне, соціальне, економічне і демографічне, не будемо про це також забувати, винищення України. І мені здається, що той коментар, який міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров дав словам свого українського колеги після зустрічі із міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван І, це і є реалістична характеристика справжніх російських намірів на наступні роки протистояння. І ніяких інших намірів у Кремля не було, немає. І, повірте мені, до економічних проблем у Російській Федерації не буде. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!